Добрий вечір, шановні друзі. Цей час вечірній будемо роздумувати на важливу, нам відому, хто читає Біблію, Євангелію, відому тему про Никодима. Хочу наперед сказати, що це той розділ, в якому самий головний вірш Біблії. І повідомити те, що саме Івана 3,16, вірш Євангелія, який ми всі знаємо, центральний, взагалі центральний вірш Біблії, якраз це Ісус промовляв про Никодима. Давайте трошки будемо роздумувати про цю подію. Третій розділ Євангелія від Івана. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, один з начальників юдейських. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним». Я хочу зупинитися на цих двох віршах. Тобто Никодим не була проста людина. Він був перше начальник, далі фарисей. Фарисей – це якби вищий чин служителів церкви на той час у ізраїльському народі. Тобто він був вчитель Ізраїля, як Христос його і називав. Але Ісусу він дав якби перевагу, почав його хвалити, що ти вчитель, який прийшов від Бога. Тобто не може людина такі дива творити, якщо Бог не буде з ним. І ще одне питаннячко цікаве. Никодим не прийшов вдень, не думайте, що він такий зайнятий був на протязі дня, він прийшов вночі, бо вважав себе шановною людиною, і для нього трошки принизливо було, щоб іти бесідувати з простим галилейським вчителем. Але в душі він визнавав його за справжнього вчителя, який посланий Богом. Далі Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Дивіться, Ісус не прийняв похвалу, але Він відразу йому відмовив, що саме бракує. Каже, ми знаємо, ми – це вище керівництво ізраїльського народу, вище духовенство Ізраїля визнавало, але не відкрито. Таємно визнавало, що Ісус дійсно прийшов від Бога як учитель, бо з ним є Бог. І Ісус відразу відповів саме головне. Що саме головне? Людина не побачить царства, якщо не народиться згори. Що мав на увазі Ісус згори? Читаємо далі. Никодим каже йому: як може людина народитися, будучи старою? Хіба може вона зайти знову в утробу матері своєї та народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Тобто Ісус дає конкретну відповідь. Народитися згори – це означає Пройти хрещення і керівництво Духа Святого. Дух Святий людині відкриває нове життя. Це якраз є народження згори. І далі каже Ісус, народження від тіла є тіло, а народжене від Духа є дух. Не дивуйся, тому що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Ну і далі Ісус розповідає про роботу Духа, тобто Духа Святого, який діє на людину, його не бачиш, самого Духа Святого, але дію його відчуваєш. Так само, як і до вітру прирівнює Ісус. Далі самий важливий вірш. Ісус каже, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто буде вірувати в нього, не загинув, а мав життя вічне. Друзі, я на цьому вірші хочу зупинитися. Це саме важливий вірш. І Ісус промовив його до Никодима, Він промовляє до кожної людини на землі. Щоб не загинути за свої гріхи, а досягнути вічного життя, треба вірувати в Ісуса Христа. Це саме важливе, що ми можемо тільки прочитати по всій Біблії. І ще одна важлива думка, каже Ісус, суд є в тому, що світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву. Багато людей читають Біблію, але, на жаль, багато не читають. Каже, менше знаю, менше буду відповідати. Не буде виправдання, якщо людина не читає Боже Слово, і за те вона не спасеться, але загине. Божий суд його визнає як людину, яка не бажає визнати свого Бога і свого Творця. І так я ще хочу повернутися до самої важливої теми. Ісус сказав йому, що якщо я говорю про земне і ви не розумієте, як будете розуміти, як буду говорити про небесне? Насправді тема народження згори є небесного походження. Тобто, щоб людина почала нове життя, це повинно керівництво згори, з неба від Духа Святого. І ми повинні піддатися, підкоритися, прийняти керівництво Бога Духом Святим і дозволити, щоб ми залишили попереднє життя, гріховне життя, звички гріховні і розпочали нове життя, яке Дух Святий, Дух Божий буде в нас робити. Це є народження згори. І саме головне, це є умова спасіння. Той не може. Третій вірш каже, той навіть не побачить, не то, що не буде в Божому царстві, а й не побачить Божого царства, хто не переміниться в житті, хто не розпочне духовне життя. Друзі, хай Бог допоможе нам, щоб ми прийняли духовне життя, прийняли народження згори і вірували в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Амінь.